Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію Пригоди Авімелеха. І взяв Авімелех дрібну та велику худобу, і рабів та невільниць, та й дав Аврааму. І вернув йому Сару, жінку його. І сказав Авімелех: ось край мій перед обличчям твоїм, осядь там, де тобі до вподоби. А Сарі сказав: 1000 секлів серебра я даю братові твоєму, оце тобі накриття на очі перед усіма, хто з тобою, і перед усіма ти оправданий.